Кажуть, що ви займаєтесь волейболом, так?
Так, уже більше 15 років я почав займатися волейболом, побачив, як грають на стадіоні там дітвора. Приєднався, але колись я грав у навчальних закладах, як навчався. Приєднався і з того моменту почали ми тренуватися, тренуватися. Прийшла зима, я організував поїздки по інших спортзалах, почали тренуватися. Зібралася команда, ми почали грати між собою довго, потім почали до сусідів звертатися, ми довго їздили, ми ніде не вигравали. І декілька років назад у нас почало виходити, попадати в призові міста по всяких чемпіонатах. Красний Кут, Валки і інші населені пункти.
Тренер ви?
У нас немає тренера, я сам самоучка, тренер.
А у вас взагалі тренер?
Взагалі я не бачив особисто навіть тренера близько, як кажуть.
І які досягнення от найбільші?
І досягнення на сьогоднішній момент, в цьому вже році наша команда посіла перше місце у відкритому чемпіонаті Валківської МТГ Кустове. Там було 8 команд, ми грали 2 місяці по таблиці. І також наша команда вже без мене, я пішов з капітанства і свого учня, можна так сказати, поставив капітаном. І він привіз з Красного Кута, вони грали, а вони минулорічні чемпіони чемпіонату Валківської МТГ. І вони теж перше місце зайняли.
Назвіться ще раз.
Буяло Дмитро
Буяло Дмитро, а по батькові?
Володимирович.
Отой фон, на якому ми знімаємо, Дмитро Володимирович каже, давай поміняємо фон. Ну тут от цікаво то, що це зал. Це зал, який Дмитро Володимирович, я так розумію, яким чином перетворив на таку штуку, да?
Так,
Таким спортом ви також займаєтесь?
займаюся я силовим видом спорту, пауерліфтинг, можна сказати, бодібілдинг. Зібрали з усього потроху знаряддя. Селищна рада придбала деякі елементи. Також ми робимо внески, і з тих внесків разом придбаваємо деякі моменти для тренувань.
Це спортивний клуб справжній, так?
Так, це добровільне таке об'єднання.
Добровольний спортивний клуб. Зійшлися, скинулися, влада допомогла, і оце виходить, да?
Так. Допомагає ж нам же ще тут, мабуть, електрика, опалення, дрова.
Я пригадую свій перший спортивний клуб в своїй молодості. У нас був такий Володимир Федоров. Він оце все робив своїми руками, всі станочки.
Все в більшості зроблено власними руками.
От. А скільки народу ходить, хлопці? Скільки ходить сюди народу? Чоловік скільки?
По-разному.
10, 15, 20.
Буде, мабуть, прийдуть.
Вообще молодь є в Коломаку?
Так, звісно. Да, багатенько молоді.
Є хто ходять дуже часто, є ті, хто приходять і ходять.
Понятно. Ви постоянні?
Ну так.
А якісь змагання бувають з силових видів спорту?
Ще не було, але вже в мене як мої колеги-спортсмени питають, а чому ти не возиш нікуди нічого? Кажу, я сам то не спортсмен, я вже не на посаді спортсмен, а так по душі спортсмен.
А чому б не провести в Коломаку, місто козацької слави Коломак?
То можливо,
Чому б тут якісь специфічні, може, силові такі вправи.
так. Ідеї є взагалі.
Каменюку підняти подалі, дерев'яху там якусь важку. Знаєте, що кажуть, Ірландія там от показує, да?
Так.
Скандинави показують силу, ми ж також сильні.
Силу потрібно приміняти на спортивних знаряддях, і це дуже допомагає потім.
Зробимо такий конкурс етнічний.
Подумаємо, подумаємо. Це за допомогою більш всього, що прийдеться селищну раду прохати.
Та я думаю, гуртовий підтримує.
Звичайно.
Він сам спортивний чоловік.
Так. Нам повезло з цим.
Чекаємо на об'яву, будемо робити медійний супровід змагань. Це буде якась там козацька сила, щось таке цікаве, щось пов'язане з нашим минулим, з історією славною і з силою козацькою.
Було б дуже добре.
Ми в Коломаку, ви самі розумієте, що це вас зобов'язує. <laughs>
<laughs> Дякую.